Нарешті це сталося. У Windows з'явився функціональний і добре працюючий менеджер пакетів. Для тих, хто не знайомий з цим поняттям, варто пояснити, що це інструмент, який допомагає встановлювати, оновлювати та керувати програмними пакетами та бібліотеками на комп'ютері. Ці пакети містять код, залежності та інші ресурси, необхідні для роботи програмного забезпечення. Якщо ви коли-небудь використовували Linux, то вам, напевно, знайомі менеджери пакетів, такі як apt, Yum або Homebrew. Вони спрощують процес встановлення та керування програмами, а також усувають необхідність ручного завантаження та встановлення інтернету. Отож, тепер користувачі Windows також мають аналог такого менеджера – WinGet. Він доступний для Windows 10 версії 2004 та новіших, а також попередньо встановлений на Windows 11. Це проект з відкритим кодом, розроблений корпорацією Microsoft та призначений для використання з командного рядка. Використання WinGet дуже просте. Наприклад, щоб встановити пакет, достатньо ввести команду встановлення та назву пакету. Наприклад, WinGet допоможе встановити Visual Studio, інсталятор автоматично завантажиться та встановиться у вашій системі. WinGet також має інші корисні функції, такі як пошук пакетів за назвою, також оновлення встановлених програм, для цього є команда Update. Це все робить багато процесів набагато простішими та зручнішими. Звісно, є деякі обмеження. Сховище WinGet поки що не настільки розширене, як у деяких інших менеджерів пакетів, але воно постійно збільшується. WinGet дозволяє користувачам легко знаходити програми за їх назвою, видавцем чи іншими метаданими. Коли команда get повертає список програм з метаданими, такими як версія, розмір, дата випуску, за допомогою однієї команди користувачі можуть встановити обрану програму, а get автоматично обробляє залежності, якщо вони вказані у файлі маніфесту. Файли маніфесту грають дуже важливу роль у роботі WinGet. Якщо творець пакету вказує залежності у файлі маніфесту, WinGet автоматично завантажує їх перед встановленням програми. Ці файли є JSON-файлами, що містять інформацію про версію, ім'я пакету та список залежностей, якщо вони є. WinGet також дозволяє користувачам шукати оновлення для встановлення додатків і встановлювати їх за допомогою команди Update. Незалежні розробники програмного забезпечення можуть використовувати WinGet для того, щоб робити свої програми доступними для користувачів через цей менеджер пакетів. Наразі WinGet отримує програмне забезпечення з офіційного магазину Microsoft та репозиторію спільноти на GitHub. Користувачі також можуть додавати сторонні сховища до свого списку. Для створення файлів маніфесту можна використовувати утиліту winget create, яка входить до складу менеджера пакетів Windows. Ці файли є YAML-файлами, які містять метадані для встановлення та оновлення програмного забезпечення. Щоб додати свої пакети до WinGet, необхідно надіслати файл маніфесту до репозиторію спільноти на GitHub. Вирішення про додавання пакету визначає спільнота. Отже, WinGet є потужним і зручним інструментом для керування програмними забезпеченнями у Windows. Дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступному відео.